Для багатьох війни уже немає. Скінчилася, бо рана не болить, а бідна мати сина все чекає, на двері поглядає кожну мить. А інша мати ходить на могилу і сльози ллє за втраченим дитям. Ніхто вже не вдихне у неї силу, бо Ірод познущався над життям. А десь хлопчина витирає сльози і пригортає ніжно кошеня. Сім'ю убили підло на дорозі, та він чекає матінку щодня. А десь маля не встигло й народитись відчути ніжність в маминих очах. Для нього все миттєво закінчилось, на цьому світі не почався шлях. А десь юнак в холодному окопі свій погляд піднімає догори. Він знає, що сім'я його в жалобі, бо над труною брата прапори. Та для когось війни уже немає. Скінчилася? Та ні, війна йде. І чийсь татусь твій спокій захищає і за твоє своє життя кладе.